Привіт! Пройшов вже тиждень, як я розібрав Kovi. Чекав, я чекав на той гарантійний маятник, але ну, мені, в принципі, не відмовили замінити його по гарантії. Тільки є одне но, я не знаю, коли це буде. Тому я їду зараз його варити. Якраз маю там забирати запчастини деякі клієнтам на мотоцикли і зразу завезу маятник на зварку. Не знаю, чи сьогодні заварять, чи вже потім його заварять. Вже і так тиждень стоїть, мене вже той день-два не врятує. От, тому буду тримати вас в курсі справи. Надіюся, що в цьому відео він вже стане на колеса. Принаймні, я так тільки надіюся, а там буде видно. Так, друзі, забрав я маятник від зварника. Ну, виглядає гарно. Виглядає досить гарно, як на мене. Зараз його підфарбую, щоб не так кидалося в очі. І, як на мене, якщо він буде пофарбований і дасть десь тріщину, буде краще видно. Та й все, та й зараз будемо встановлювати його. Ну все, маятник підфарбував. Виглядає досить симпатично, а саме головне, що правильно, щоб він більше не тріскав. Е, мабуть, встановлення я вже знімати не буду, але продовження буде відео. Ну все, маятник я встановив. В принципі, став без нюансів особо. Е, буду мати надію, що не трісне більше. По гарантії мені в ній не відмовили, але коли дадуть маятник інший, невідомо. Я так розумію, в них їх просто немає зараз. Але нічого, поки що цей поремонтував, там вже як, як дадуть, якщо дадуть другий, то буде запасний просто. Все. А зараз поки хочу зняти пластик і бак, глянемо до зазорів клапанів і обов'язково до карбюратора, бо він прям так добряче багатить. Та й все. Що мені дуже подобається, в принципі, багато інструменту не потрібно. Бак ключ на десять, решта все зірочка Т тридцять. Досить швидко розбирається. Я його ще, в принципі, особо не розбирав. Один раз знімав пластики, коли чіпляв зарядку на руль. А так його ще не розбирав. Це вже це перший раз. Та він в мене, в принципі, і недовго є. Я його купив на початку серпня. Зараз відкрутимо свічку, цікаво. А ну, на чотирнадцять чи на шістнадцять? На чотирнадцять.
Такий малесенький, без бока він. Ось. Пального забагато. Не знаю, чи вам видно, чи ні. Ну, багатить. Нічого, зараз ми з цим щось зробимо. Зручно, що є підставка під кофер, хоч можна собі складати все. Так. Не знімав я на відео, як знімаю клапанну кришку. Нічого в цьому розумного немає, важкого. Е- знімаємо клапанну кришку, два болта відкручуємо, ну, точніше віконця. Виставляємо мітку Т і впевнюємося, що у нас розслаблені рокера. Після чого приступаємо до регулювання. Зазори в нас повинні бути нуль нуль шість нуль нуль вісім на впуску і нуль вісім, нуль нуль вісім нуль десять на випуску. Беремо щуп нуль нуль вісім. О, трошки великий зазор може. О, тут чудово. Тут трішечки піджати треба. Добре. Я зазвичай люблю ставити зазори максимально допустимі на такі двигуни, щоб часом не піджимало клапан, бо все-таки двигун повітряного охолодження і може нагріватися більше. Та, в принципі, нуль десять відносно непогано. Зараз нуль тринадцять візьму. Чи він туди зайде, чи ні? Ну, можна трошки піджати. В принципі, він ледь-ледь цокотав. Ну, це не складно. Ключик на десять, плоска викрутка. І все. Е, так, клапану кришку я вже поставив, то все позбирав, зазори чуть-чуть зменшив. Можна було навіть, в принципі, не чіпати. Зробив ось таку імпровізовану вихлопну систему. А все для чого? Щоб налаштувати його ось цим датчиком. Зараз я прогрію двигун і вже вам покажу сам процес.
Так, е, значить що? Е, він вже прогрівся. Е, бачу, що потрібно трошки підбіднити холості.
Е, Ну, хоча, як на мене, в принципі, можна і так залишити. Але я вже погазував, попробував. Е, Яка ситуація виходить е, десь на половині від ручки газу його дуже багатить, а от на повністю відкритій він наоборот сильно біднить. Значить, потрібно е, опустити голку вниз і поставити більший паливний жиклер головний.
Ось свічечка після налаштування. Ну, в принципі, непогано вийшло. По показниках, ну, нормально. Для того карбюратора досить таки нормально. Я думаю, в наступному відео зніму, поміряю, який в нього розхід. Бо поки що розхід був великий. Досить десь в районі семи літрів. Ну, побачимо, який розхід буде на налаштованому карбюраторі. Е, так, ну що, я вже трохи на ньому проїхався. По карбюратору, ну, наче все добре. Е, жеклери зараз е, тридцять другий холостий, сто тридцять п'ятий головний і голка опущена в сам низ. Е, єдине, що ще, мабуть, потрібно буде замінити емульсійну трубку, бо трохи його багатить на е, десь, ну, половині ручки газу. Порівняно з повністю відкритою, то потрібно замінити емульсійну трубку, буде все чудово. Вже більше ставити головний не бачу змісту. От, їде гарно, їде дійсно гарно. Потім по допрацюваннях що зробив? Замінив ручку газу на короткохідну, тимчасово поставив гріпсу, яку знайшов в гаражі. Пульт правий підрізав, вирізав з нього все, що йде під тросики, залишив тільки кнопочку, підфарбував, та й добре. Ще хочу ще раз пізніше зніму бак, там є декілька місць, які би добре було проклеїти скотчем армованим, щоб він з часом не перетерся. По маятнику, наче все добре, все перемазав. Втулки я ще не міняв, бо не було часу їх їхати точити. Ну, набив змазки, вони ще досить непоганому стані, то думаю, до кінця сезону походять. А, та й все, та й начебто все поки що, поки що добре. <laughs> Я думаю, якщо ще щось станеться, то в наступних відео вам покажу це. От. Тому дякую за перегляд. Всім хорошого дня. В наступному відео, думаю, ми заміряємо його розхід, бо самому цікаво дуже. Як тільки но взяв, розхід був близько семи літрів. Ну, це багато, як на мене, це дуже багато на той двигун, при, при тому, що він взагалі не їхав.
А, там його дуже сильно лило на, серед... ну, на середньому газу, і жиклер був за, засильно малий. Він не їхав взагалі на повній ручці і, в принципі, на середині теж особо не їхав, бо заливало. Зараз вже все добре, тому цікаво, який розхід буде, цікаво. Думаю, що в неділю вийде відео вже, вже наступне.